Привіт-привіт! Сьогодні буде друга розпаковка компанії LR Health and Beauty в квітні. От квітневий бізнес почався, люди починають більше на сонечку розквітати і розуміють, що щось треба додати до обличчя, до краси. І в цілому хочеться бігати, оце виходить з такої зимної депресії. Тож подивимось, що вже замовляють і не тільки ми. Так, оце взяла для нас особисто і для тебе, зокрема. Це в нас Супер Омега. Зараз вона по чудовій акції. Ті пляшечки, які я брала попередньо, вже розійшлись, і, власне, і ми особисто п'ємо. Тож це, як то кажуть, про запас. Корисна штука, омега-3, дуже, ну, така високоякісна, і всі відгуки, хто в мене купляє оцю омега, кажуть, ну просто не порівняти з іншими омегами. А далі дівчинка замовила мило для рук. Це саме тій Алі, яка не полюбляє зовсім інші мила, які для неї пекуть. А це мило з алоє, воно саме круто регенерує. А далі Іванка замовила собі серію Росін, спробувати денний і нічні крема. Вони такі пудрові, дуже класні для шкіри 25+, яка вже починає з першими ознаками туди, <laughs> не дуже добрими. А далі, так, а що в нас тут? Ага, це був подаруночок від компанії один день. Якщо ти робиш замовлення від певної суми, то олія бергамоту, просто запах лайму якийсь такий, так, то тепер і в мене вона є. І ще один набір Росін. Це для мене особисто, бо в мене про запас, як то кажуть, має бути. А минулого разу про запас я брала набір алоє вера, крем денний, нічний і під очі. Так, вчора його забрали, і тепер з кремів в мене саме оця серія залишилась, тож знову-таки або для вас, А в мене ще є. І те, що зараз з алоє на акції, от зараз дуже терміново проводжу розпаковку, бо зранку діти випили останню алоє, а мені ну дуже хочеться зранку цей антиоксидант, який омиває, так, такий приємний кисленький смак, і от ти відчуваєш, як ну, все нормалізується і активується в тебе в ротовій порожнині, починає звідти. Що таке алоє асаї? Асаї – це ягода, яка має дуже серйозний антиоксидантний ефект, так, і саме для при сонечку. Тут є додатково вітамін С, магній, цинк і мідь. І саме чудово, якраз сонячна радіація все набирає своїх обертів перед літом. І оце алоє, воно саме допомагає організму адаптуватись до нього, тому компанія саме його виставила на квітневі акції. Тут три пляшечки, тож ми будемо пити, а ви дивіться, чи доречно вам ваше здоров'я і певна корисність. Все, папа, далі буде. Замовлення вже ще одне відправила, скоро буде розпаковочка третя.